Шукайте міський електровелосипед із неперевершеним запасом ходу. Зустрічайте Mihogo One – втілення інновацій у міських поїздках, який перевершує всі інші електровелосипеди у світі. Завдяки широким вседорожнім шинам, двом акумуляторам великої ємності та аеродинамічному V-подібному корпусу він забезпечує неймовірні 270 км пробігу. Mihogo One виготовлений із магнієвого сплаву аерокосмічного класу, що гарантує спокійну та плавну їзду. Його розподілений контролер FOC, спеціально розроблений для далеких поїздок, оптимізує алгоритми подачі потужності, зберігаючи енергію та забезпечуючи потужну продуктивність, створюючи приємні враження від кожної подорожі. Для підвищення ефективності на довгих дистанціях ми встановили датчики крутного моменту з двома важелями на обидва педалі – ліву та праву. Вони точно вимірюють зусилля з обох сторін, запобігаючи зайвим втратам енергії. Це нововведення забезпечує збільшення часу роботи акумулятора на 23% у порівнянні з системою з одним датчиком крутного моменту та покращення на 105% у порівнянні з системою з датчиком швидкості, що дозволяє здійснювати довші поїздки та рідше заряджати пристрій. Mihogo One пропонує режими електричний та 5 режимів допомоги при педалюванні, що дозволяє легко адаптуватися до потреб, заощаджувати енергію та збільшувати запас ходу на вражаючі 55%. Наш Mihogo One оснащений двома акумуляторами та інтелектуальною енергоефективною системою перетворення, яка забезпечує оптимальне використання енергії як під час неспішної поїздки, так і на довгих маршрутах. Довіряйте довговічності та безпеці нашого літій-іонного акумулятора Panasonic із напівтвердими елементами. Завдяки революційній технології рами з магнієвого сплаву він важить лише 20% від ваги високовуглецевої сталі. Значно збільшуючи час роботи акумулятора, Mihogo переосмислює поняття електричних двоколісних транспортних засобів із великим запасом ходу, долаючи межу у 270 км. Але зачекайте, це ще не все. Mihogo One бездоганно підлаштовується під ваші постійно змінні потреби. Це ідеальний вибір для сімей, які завжди в русі. Чи то ви вирушаєте в подорож, прямуєте до магазину або створюєте спогади з близькими, він легко трансформується з електровелосипеда у вантажний електровелосипед і безпечне дитяче крісло, готовий перевозити ваші покупки, речі або навіть стати надійним притулком для вашої дитини. Підніміть свої подорожі на новий рівень з неперевершеною зручністю та адаптивністю. Водонепроникний дизайн за стандартом IP65 та антикорозійний захист автомобільного класу забезпечують безтурботну їзду за будь-яких погодних умов і подовжують термін служби вашого електровелосипеда.
Наша електропроводка виконана з використанням інтегрованого водонепроникного дизайну. Це суттєво скорочує загальну довжину електричних ланцюгів. Ми використовуємо мідний дріт без кисню з вмістом кисню лише 0,1015%, що забезпечує високу провідність до 99,985%. Це ефективно збільшує запас ходу більш ніж на 3% і зменшує вагу. Це є вершиною інженерної думки у сфері технологій для далеких поїздок. Оснащений потужним полярним магнітним мотором для далеких дистанцій із номінальною потужністю 750 Вт і піковою потужністю до 1000 Вт, електровелосипед Mihogo забезпечує неперевершену силу. З вражаючим крутним моментом у 85 ньютон-метрів він легко долає найкрутіші схили, розширюючи межі можливого. Залишайтеся на зв'язку та контролюйте все завдяки нашій сучасній панелі приладів. IPS Display Smart Easy Read діагоналлю 2,4 дюйма забезпечує широкий огляд вашої поїздки, а інтелектуальна система інформує про можливі проблеми. Завдяки захисту паролем і миттєвому розблокуванню через телефон, ваш Mihogo One залишається захищеним і завжди готовим до дії. Потрібно перейти з двоколісного транспорту на компактного супутника? Жодних проблем. Mihogo One легко складається і зручно розміщується у багажнику вашого автомобіля. Незалежно від того, чи ви долаєтесь нерівними міськими вулицями, чи вирушаєте по пересічених сільських стежках, регульована передня вилка Mihogo One з підвіскою впорається з усім, забезпечуючи стабільно комфортну їзду. Mihogo One. Переосмисліть міські поїздки на далекі відстані. Зробіть крок у майбутнє верхової їзди.